Я вважаю, що ми повинні привітати Арсенія Петровича з обранням головою Верховної Ради. Це, це член нашого уряду, міністр, і побажати йому успіхів. Але я хочу сказати, те, що ми вчора бачили, це дійство під час обрання голови Верховної Ради, воно відображає реальний стан справ в коаліції, яку, на мій погляд, передчасно назвали демократичною. Тому що ця принизлива процедура, яку пройшли вчора двісті двадцять сім народних депутатів, я не знаю, як, як навіть це назвати, я сказав би так, це казарменна демократія.